У Черкасах театр «Київ Модерн Балет» гастролював два дні. З собою привіз свої кращі постановки «Кармен ТВ», «Болеро» та «Дощ».
Все покупали, и молодые, и пожилые.
Першого дня черкасці сходилися до драмтеатру на перегляд «Кармен ТВ».
Казали, що буде дуже вистава цікава.
Дуже талановитий, геніальний постановщик, відомий на всю Україну. Дуже подобаються його постановки, вони такі філософські, не всім зрозумілі, і в мене такі очікування такого щось аж ух.
Постановка для багатьох виявилась неочікуваною. Відома історія циганки, героїні новели Проспера Меріме постала перед глядачем у досить незвичній інтерпретації. Завдяки новаторській хореографії Раду Поклітару сценічне життя персонажів наповнилось сучасними інтонаціями.
Если у человека открытое сердце, открытые глаза, открытые эмоции, то он сможет воспринять, ну, тот глоток правды, который мы пытаемся ему подарить.
Поклітару створив абсолютно нову версію «Кармен». Його театр сучасного танцю представив глядачам динамічне дійство. Актори «Київ Модерн балету» вже звикли дивувати своїми захоплюючими експериментами та сміливими втіленнями на сцені.
Я обожаю, когда артисты импровизируют. Это то, что отличает театр Киев Модерн Балет от всех академических театров оперы и балета.
Приїзд театру «Київ Модерн балету» до Черкас – визначна подія для міста, говорять театрали.
Труппа Рада, Раду приехала сегодня в Черкасы, это просто феномен. Это первое, но не последнее выступление такого рода коллективов. И э, я думаю, что это один из таких шагов театра навстречу зрителя, о том, что будут такие культурные инициативы, будут продолжаться и дальше.
В нього таке хобі – виступити в кожному місті України. І коли він довідався, що мене запросили художнім керівником Черкаського театру, ми з ним дуже легко домовились. Дуже легко. Тому що е, при всіх складностях цього проєкту він все-таки благодійний більше, ніж комерційний.
Після більш ніж півтора годинної гри на сцені столичні актори вийшли на поклон. Разом із ними до своїх шанувальників вийшов і Раду.
Мы это растроганы этим приемом, честно. У меня на душе огромные чувства. Спасибо огромное Черкасам, мы вас любим.
Живий театр сучасного танцю Раду Поклітару черкасцям сподобався.
Сколько страсти, эмоций. Никогда такого не видела.
Очень понравилось, очень. Вот для меня балет, он открылся с другой стороны. Я, я вот по-другому начал смотреть на произведение Кармен.
Дивувати черкасців своєю оригінальною пластикою та драматичною грою танцівники театру «Київ Модерн Балет» будуть часто, сподіваються художній керівник драмтеатру Сергій Проскурня. Каже, планує запросити київських колег до нас на різдвяний фестиваль з оригінальною постановкою «Лускунчик». Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.